Очікувано, що Олександр Лукашенко, який, нагадаю, наразі завершує свій шостий президентський термін, заявив про намір брати участь у сьомих виборах. Це він анонсував, відповідаючи на запитання російської пропагандистки Ольги Скабєєвої. До слова, за законом вибори мають відбутися не пізніше двадцятого липня двадцять п'ятого року. Тож аналітики вважають, що Лукашенко вирішив провести голосування саме в зимовий час, щоб ускладнити протести опозиції.
Ну і, звичайно, Росія вирішила послідкувати, аби вибори у її сусідки точно були демократичними. Посол Р Ф у Мінську Борис Гризлов заявив, що його країна відправить до Білорусі силовиків у разі протестів після президентських виборів. Як передає видання Moscow Times, Гризлов додав, що минулого разу про провокації напередодні виборів попереджав і е, Лукашенко, і керівники його силових структур. Тож правоохоронці відомства Білорусі прекрасно обізнані про підготовку провокацій. А якщо обізнані, значить готові, додав посол країни-агресорки у Мінську.